Вітаю всіх! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні 10 серпня. Показую вам свої огірочки, як вони виглядають на сьогодні, як борюся з кліщем, тому що результат маю. От, чим підживлюю, ну і таке всяке різне. Ну, і ще попередньо скажу, що це мій перший досвід вирощування огірків в теплиці. Тому кому це цікаво, таке непрофесійне вирощування та непрофесійна думка. Це просто як є ось в домашніх умовах, в невеличкій теплиці, що я маю. Лишайтеся, поставте, будь ласка, вподобайку, ну і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Взагалі-то канал про квіти, але знову ж таки про овочі частково також. Ну що, вирощую я цього року вперше і вирощую три гібрида. Це у нас Спіно, Седрик і Чайковський. Всі вони, в принципі, а ще Зозуля там вже була. Ну, зозуля — це такий огірок не для консервування, як кажуть, але дуже гарний салатний. Можу сказати, що на сьогодні, дивіться, незважаючи на те, що кліщ є, огірочки ще є. Це ті, що за ніч попідстигали, тому що вчора обривала. Зовсім недавно, буквально вчора робила відео про перець, кому цікаво подивитись, буде в описі. А це про огірочки, тому що робила салат перець з огірками. То все пообривала. Але бачите, ті, що менші, все-таки ростуть. Що хочу сказати, кліщ лютує, і ось як ми бачимо, дивіться, бачите, які листки. Не всі вражені. Ну, я можу сказати, що вражені, мабуть, що всі, але не всі критично. Попередньо що скажу? Що вирощую я їх тут, мабуть, 14 всього саджанців, огірочків. Цього нам більш чим достатньо було на весь цей час. От, вирощувала в одне ж стебло, як ви бачите, а вже зараз, коли під кінець сезону огірків, вже ми їх і дозволили їм пасинки відпускати. Вже так, де які полишалися, не дуже, вже й придивляємося. Спустили донизу, якщо ось так також покажу, бачите, то все спущені огірки. Вони дуже набагато краще плодоносять зверху. Низ спускаємо, і вони ось на молодих цих пагонах ростуть набагато краще. Розказую, як є. <clears throat> Для мене це також новинку, тому ділюся. Ну, ось дивіться, є, пішов пасинок досить великий. Ну, оскільки рослина вже стара, вже вони тут, мабуть, що із кінця квітня, то вже їм коренева наросла, можна дозволити і пасинка.
Що по кліщах? Було два огірка, вже я їх саджанця, ось тут був один і ще ось тут був. Зараз підсадили молоденький, а старий вирвали, тому що дуже пошкодив його кліщ. Не всі одинаково шкодить. Ну, на початку, поки вони ще не плодоносили, то обробляла хімічними препаратами, і вермітеком, і актеліком, ну, що було. От. А зараз вже в мене тільки актофіт і актоцид. Ось два такі препарати, фітопрепарати, актарациди, мабуть, <laughs> так правильно, бо завжди не можу правильно вимовити. І от завдяки їм ще все-таки якось вони тримаються, тому що була така страшенна спека, що кліщ просто лютував. На городі поз'їдав усе, ну, я маю в виду огірки, а ось теплички, оскільки їх обробляли регулярно, на городі ні, вони все-таки ще якось живуть. От молоде листя менш пошкоджене. Ну, в принципі, дивіться, як на світло, то видно, що точечки знизу, він там є, але все-таки ми його стримуємо. Як я це роблю? Вибираю огірки і потім обробляю актацидом чи то актофітом. І знову ж таки, там термін очікування 2 доби, 48 годин. От я через 48 годин, або навіть, ну, дивлюсь, у нас їх же ж тут не так багато, а то я частину зриваю через 48 годин огірки, і потім ще на третю добу обриваю ті, що достигли, ну, за цей день, і обробляю актацидом. І такий процес непреривний. Ну, буває, коли якийсь тиждень там одна обробітка, а так то загалом дві роблю обробітки на тиждень. Це вже як ось така ситуація. Як було менше, робили одну на тиждень, а зараз, ну, тільки через це ми маємо на сьогодні ще свої огірки. Причому рівні плоди, гарненькі такі. Ось дивіться. Ну, видно, що зеленці. Дещо підсихає, тут не без цього. От, на зозулі підкручуються є. Ось дивіться, ну тут і листя не пошкоджене, а огірок пошкоджений. Це те, що про кліща. Ось дивіться, засох, треба обірвати. Також обов'язково я їх підживлюю. Це тут без цього ніяк. Вже ж вони все-таки які дорослі, і знову ж таки пустили деякі пасинки. І для того, щоб вони активно наливали плоди, тут без підживлення не обходиться. Підживлюю я і натуральними добривами, це так, ну, куртник, чи як його правильно сказати, оце розвожу півлітру того настою на 10 літрів і поливаю раз десь в 10 днів. А так, Кожного тижня я поливаю добривами, такими як <clears throat> сульфат калію, де, знаєте, калія дуже багато для того, щоб плоди наливалися. От. І через раз ще нітрат калія. Там є і калій, і азот. Все-таки, щоб нарощували вони ж ростуть постійно, їм потрібен і азот. Ось такими двома добривами користуюся. Коли обробляю по листу актацидом, <clears throat> буває, додаю мікроелементи якісь. Ну, типу Брексіл мульті в мене ось зараз є. Буває якогось антистресу. І як ми бачимо, ось дивіться, листки кожного дня стають гірші, але скількись вони ще протягнуть. А ось такий кущик, то він, ну, майже геть листки ще й не дуже пошкоджені. Але ось бачила вже на низу, це вже, я думаю, хвороба оця огіркова. Причому це підсадили ми молоденький саджанець, тому що я ще підсівала огірки і висадили, ось зараз покажу де. Ось тут в теплиці висадили отак. Ну, це молоденькі. Видно, по краю вони калію їм не вистачає, ну, це не вистачає чогось їм. Не знаю, по якій причині не висадили їх у мішки, тому що там ґрунт гірший. Ну, вірніше, причина така, що там вже, знаєте, ґрунт гірший, а сюди кращого понасипали і ось так посадили. Ну, скількись будуть, скільки, знаєте, скільки будуть, скільки і будуть. Тут немає ніякого такого плану в нас на огірки. Але ось це перед вами саме Седрик. Ось такі в нього плоди зараз. Ну, непогано. Пасинки ще тут будемо обривати. А це Чайковський. Ось такі кругленькі плоди, а тут довгенькі плоди. Ну, ось такі мої огірки, таке підживлення. Тут поряд з цієї сторони ростуть помідори. От такі вони зараз. Чомусь один, ну, ось захворів. Він, видно, не витягує. Це Ріо Гранде, це ж низькорослий томат, а він чогось його так витягнув. Ось так. Ну, вже тут зривалися, звісно, але він з однієї сторони хворіє, треба його прибрати. Перцю так, також тут є. Ось дивіться, також показувала я буквально вчора перці. Ось це так амарок. Дуже гарний перець. Мені подобається в цьому році він. Перший рік вирощую. Ну і це тут ще товстий шрек, який мені не подобався. Знову ж таки, про це у відео. Також амарок.
Дивіться, які здорові перчини наливаються. Ну, оскільки про огірки, то про помідори не буду, але ось. А ще хотіла показати, я їх якось і не показувала, мабуть, що це такий сортовий томат, я вирощую гібриди. А це хамелеон. Ну, він так нав'язався, він типу оранжевий з красними, з червоними прожилками. І він, оце полили його якось, він дуже розтріскується. Але дивіться, які, якось покажу його в розрізі. Ну, такі здоровенні салатні помідори. Не знаю. Такі маю. Мені вони смачні, чоловікові не подобаються. Ну, я б сказала, трішки водянисті. І такі, нема в них якогось такого смаку яскравого, але мені подобаються. Ну, так, щоб ви розуміли, ось моя. Як це так? Ну, він майже на долоні, ось зараз це. А цей, дивіться. Так, ну це цей просто показала сьогодні за компанію. Ну, на сьогодні все. Буду закінчувати. Такий мій огляд невеликий, непрофесійний. Що я хочу сказати, що навіть при такому непрофесійному вирощуванні, десь взявши якусь інформацію, чи то з інтернету, чи то <clears throat> десь у когось, хто вирощує огірки, можна виростити урожай. І ось на такому невеликому клаптику землі тут я вам навіть скажу, скільки тут. Раз, два, три, чотири десь приблизно метри. Навіть не чотири, а три з половиною. Висаджено 14 кущиків огірків, і цього достатньо на невелику родину. Тому показую, як є. На сьогодні все. Миру нам та гарних врожаїв!